З вами Avatar Софія, і сьогодні я хочу зняти обзор на обнову. Да-да-да, саме зараз, я не знаю, чому саме зараз. Я тоді не додумалась чогось зняти обнову. Я не знаю чого. Але сьогодні я можу зняти вам все поподробніше, і ви знаєте все про обнову. В парку появилося таке метро. Зараз я спробую в нього зайти і подивимося, що в ньому. В нас йде така загрузочка, і ми попадаємо в метро. Дивіться, тут такі сходинки, тут теж є, тут дядя якийсь спить, тут бабушка, добрий день, добрий день. Тут банкомат, класно. Чи хтось грошики загубив? Так. Опа. Ой, блін, кажеться, мене замітили. Дівчинко, положи чужі гроші на місце. Вибачте, будь ласка. А! Тут ми можемо побачити, що якийсь дяденька в такому піджачку гарному, коричневому косами, чорний костюмчик в нього такий, і цьоті з дитинкою. Дивіться, який хлопчик новий появився в нас. І нові анімації. Дивіться. Є така анімація. Ми махаємо автобусу, щоб він швидше їхав. Тут така анімація. Чекаємо, в нас небагато часу. Чекаємо автобус, дивимось на годинник і. Опа, блін, а в мене ж так мало часу залишилось. Кудись запізнюємось. А це ми ждемо, ждемо, довго ждемо, і ми дуже злі на автобус, на водія автобуса, що він не приїжджає. А тут в нас чомусь водій не появився. Можна сюди сісти і кудись поїхати, да. Це самий годний варіант <laughs> для крадіїв. І так, хочу вас попередити, що сьогодні секреток не буде. Я не знаю, я їх ще всі не розгадала. Якщо я якісь розгадаю, то я знімлю в отдельному короткому відео. Тут у нас якийсь прищавий дядя спить. Тут в нас така валіза є, можна замітити. Мусорка. О, а це що таке? Ага, це сидіння. Йо-майо, як я раніше не додумалась. Тут можна його поставити. О, тут, кстати, нові кріселка. Я навіть не замітила, що поїзд став якимось новеньким, в ньому такі сидіння жовті, прикольні. Ось ще надпись, куди можна поїхати. Або. А, це номер рейсу. Ось в нас така тут мапа є, куди може поїхати автобус. Ой, цей.
Ну да, автобус, можна сказати. Я забула, як називається, вроде би метро чи не метро. Ось я таких персонажиків тут відвинула, щоб вам показати. Така дівчинка, ось. І такий, от, знаєте, в Франції такі є. Тут в нас є такі анімації, дивіться. У нас тільки що була така анімація, ось. Дивимось на плакатик. Ось. Теж читаємо і такі здивовані. Ось, читаємо. І фух, сьогодні, напевно, що не приїде, а нема чим добратися, напевно, що або на роботу, або до гостей. А тут дивимось і так, все правильно. Прийшли в той самий час, коли має йти автобус. Ось в нас такий, як сказати, клоун з Парижу. І вона радується. Зараз ми можемо кинути їй грошиків. Якщо ти нам покажеш якісь круті фокуси, давай, показуй. Хоп. Так, щось тягне. Щось тягне. Тягне, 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 тягне. Хоп. Ой, тягне, тягне. Ой, не може витягнути. Не знаю. І всі хлопають, всі такі веселі. Я і дівчинка веселі. Вона теж може бути весела. Їй грошиків кинули, вона дуже весела зараз. Далі. Ой, лавочку побачила, дивіться. Сіла. <laughs> Прикольно сидить. Ой, <laughs> воно впало, друзі. Не знає. Ой, і всі хлопаються, всі веселі. Вона теж може, кстати, бути весела. Далі дивимося анімації. Щось вона замацала. Стіну, стіну. Не знаю. І всі хлопають. Такий маленький міні-трюк. А це що за анімація? Друга анімація. Ой, остання. Ой, холодно. Ой, а це кулька, прикольно. Улетіла кулька, плаче. Клас, друзі, дивіться, сонечки. Ще, сонечки, я вам хотіла показати нову одежу і нові кросовочки. Заберемо цю дівчинку, і тут у нас такі є нові кросовочки. Ось такі кросовочки, дивіться. О, оділи. Кстати, у нас нові анімації прикольні в цьому магазині тільки вроде би. Ось такі ще є тапочки. Ось ще такі кросовочки. І ще тут такі дві пари кросовок. Такі прикольні, знаєте. Ну, дуже. Зараз прокачується Avatar World дуже сильно.
І стає все кращим і кращим. Ось в нас є очки такі класні, другі очки такі сірі, прикольні. Ну, ми, в принципі, вже очки подивилися. Можна вдівати мої очки і забрати мої гроші, так. Ще в нас є тут така сумочка прикольна. До речі, моя футболочка чи це топік, ну якась, напевно, що футболочка. То моя футболочка теж з цього магазину, я тут вже була. Ось є ще такі круті ось такі нарядики. Ось ще. Такі прикольні костюмчики можуть знадобитись. Ось такі от плаття і кофта з шортами, такі спортивні костюмчики. Ну, дуже класні, я можу сказати. Ось ще в нас є ось такі от платтячка, панамочка. Ну да, далі. У нас такі жовті кросовки є. Ще у нас тут є такі шорти, кофта. Ще є шорти, футболка. Ось така ще є сумочка. О, дивіться, які прикольні кросовочки, можна їх теж одіти. У мене тут такий бардак, я потім, може, приберу в цьому магазині. Ось такі ще. Вау, клас, кросовочки під образ. Ще є ось такі от червоні кросовочки. Тоже прикольні, класні. Далі. Переходимо сюди, в нас тут чогось голий манекен. Прикольно. Я його тут закриваю, йому стидно. Переходимо до чорного образу. Ось у нас такі штанішки тут, така пов'язочка, така кофта. Теж прикольні. Топік прикольний. Мені він завеликий казався, це вже з оранжевого образу. Тут ще є така юбка. Вона теж прикольна, мені теж подобається дуже, але чогось я не вдівала її до свого образу. Ось ці самі сірі очки, можна їх вдіти, але я не хочу. Тут є такі фіолетові кросовки. Ось такі ще є кросовки. Ось такі от ще жовті є кросовки. Так, давайте ще подивимося такий світлий, яркий образ. Піка в нас є така юбочка. Тут вже теж чорний образ йде. Футболка, штани, ще одна футболка, юбка, ще одна, ще така футболка, така юбочка. І ще в нас є клас, такі кросовки, такі окуляри. І цей самий образ. Клас, на манекені така класна панамка. Мені вона дуже подобається, якщо чесно. Ну все, друзі, поки продавці не побачили, що за бардак тут покупець устроїв, то ми швидко будемо вшиватись. А!
На цьому все. Всім па-па, сонечки. З вами була Аватар Софія.